Доброго дня, шановні батьки та діти. І так, сьогодні огляд на сьому тему What's the matter за підручником Smart Junior 4. Намагатимусь завершити огляд повністю <laughs> всього нашого робочого зошита, тому що зараз часу обмаль, тобто треба поспішати. І так, What's the matter? Отже, працюємо з вами, як завжди, усі уроки в одному відео. Сторінка 60, урок Sing a Song. Співаємо пісню. І так, вправа перша. Find and circle six words and phrases. Знайди і обведи шість слів і фраз. Make up sentences as in the example. Утвори речення, як у прикладі. І так, перше earache. Болить вухо. Toothache. Болить зуб. Угу. Так, далі у нас іде stomachache, болить живіт. Sore throat, болить горло. Headache, болить голова. Так, і останнє щось має бути ще у нас cough, кашель. Окей, well done. І так, перше, I've got an earache, болить вухо. Наступний малюнок описує у нас процес болю головного. So I've got a headache. У мене болить голова. Так, наступне. Так, третє. I've got a toothache. Болить зуб. Четверте. I've got a stomachache. Болить живіт. П'яте. I've got a cough. Маю кашель. І останнє I've got a sore throat. Болить горло. Good. Поставте відео на паузу. Спочатку ось тут, а потім тут. На цьому огляд першого уроку Sing a Song, page 60, завершено. Якщо встигну, залишу часомітки, якщо ні, то трошки пізніше до них звернетеся. І так, тема сьома What's the matter? Smart Kids. Вправа 1, page 61. Circle the correct variant. І так, обведи правильний варіант. I've got a headache. Отже, болить голова. Що треба робити? You should go to sleep. Треба піти спати. Or you should listen to the radio. Варто послухати радіо. You should go to sleep. Треба піти відпочити. Наступне. I've got a stomachache. У мене болить живіт. You should go to the doctor. Варто сходити до лікаря.
I've got a toothache. Болить зуб. You should go to the dentist. Варто сходити до стоматолога. 4. I've got a sore throat. Болить горло. You should drink warm tea. Варто випити теплого чаю. 5. I hurt my arm. It's bleeding. Я поранив руку, вона кровоточить. So you should clean your cut. Треба промити поріз. Put a cast – це накласти цей гіпс. Тобто, ну, не в цьому випадку. I've got a fever. У мене температура. You should stay in bed. Let's call the doctor. Варто залишатися в ліжку і давай визвемо лікаря. I broke my leg. Зламав ногу. You should stay in bed. Варто залишатися в ліжку. I've got a cough. Бо маю кашель. You should take some cough mixture. Треба приймати мікстуру від кашлю. Ось і все. І ще раз поверніться на початок, перечитайте проблему і шляхи вирішення до кожної проблеми. Поради, так? На цьому огляд уроку Smart Kids на сторінці 61 завершено. 7. What's the matter? Our world. Page 62. І так, нам треба unscramble the words and number. Нам треба розташувати букви у словах у правильному порядку і пронумерувати. Перше — це oven, пічка. Так, далі друге knife, ніж. Далі stairs, сходи. Так, вибачте. Stairs, сходи. Так, це у нас fireplace. Але fireplace без літери S пишеться, а з літерою C. Fire. Fireplace. Так, тобто тут літера не та, має бути C. Так, fireplace, камін. Номер 6. Залишаються у нас matches, сірники. Matches, сірники. 5. Ну і socket. Розетка. Уже ще раз. Oven, пічка, knife, ніж, stairs, сходи, socket, розетка, matches, сірники and fireplace, камін.
Two. Match and make up sentences. Поєднай, утвори речення. You should be careful with knives. Тобі варто бути обережним з ножами. You shouldn't play with matches. Не варто гратися з сірниками. You shouldn't walk too close. You shouldn't walk too close to the fireplace. Не варто поруч ходити з каміном. You shouldn't jump on your bed. Не варто стрибати на ліжко. You shouldn't touch the oven when it's hot. Не варто торкатися пічки, коли вона гаряча. You should up and down stairs. Так, а sit? Де можна sit? І, ага, все, я зрозуміла. Там ми неправильно walk взяли. Так, давайте отут ми приберемо. Ось так. You should walk up and down stairs. Варто ходити вверх і вниз по сходах, не бігати, так, мається на увазі. І ось тут буде you shouldn't sit too close to the fireplace. Не варто сидіти занадто близько до каміну. Ось тоді у нас все буде правильно. Ну, тепер давайте запишемо це все. <clears throat> І так, you should be careful with knife, ви написали. І you should. Так, тільки you з великої букви завжди перше речення, перше слово в реченні. You should walk up and down, up and down stairs. Тобі варто ходити вверх-вниз по сходах. Наступне you shouldn't. Чого робити не варто? You shouldn't. You shouldn't play with matches. Не варто гратися з сірниками. You shouldn't play with matches. Наступне you shouldn't jump on your bed. You shouldn't jump on your bed. Так, не варто стрибати на ліжко. You shouldn't touch. Не варто. You shouldn't touch the oven when it's hot. When it's hot. Не варто торкатися пічки, коли вона гаряча. You shouldn't sit too close to the fireplace. Не варто сидіти занадто близько до каміну. Поставте відео на паузу, ось ми утворили наші речення. Прочитайте їх ще раз, запишіть. Ну, а ми з вами сторінку 62, урок Our World завершили. Okay, let's play. <clears throat> Page 63. Should you eat before swimming? No, I shouldn't. Should he play with a socket? Чи варто гратися з розеткою? No, не варто, так? No, he shouldn't. No, he shouldn't. Should children play with matches? Чи варто дітям гратися з сірниками? No, they shouldn't. Should I sit too close to the fireplace? Чи варто сидіти поруч з каміном? No, you shouldn't. Не варто. <clears throat> Should she walk on the stairs? Чи варто їй ходити по сходах? Yes, she should. We have a fever. Should we go to the hospital? У нас ця температура, чи варто нам йти до шпиталю? No, you shouldn't. Не можна. No, you shouldn't. Треба вдома лікаря приймати. Your arm is bleeding. Should you clean your cut? Наприклад, рука кровоточить. Чи варто промити поріз? Yes, you should. Yes, I should. Або yes, we should. Так, варто. Should they put on some sunscreen on the beach? Yes, they should. Yes, they should. Чи варто наносити крем для засмаги чи від засмаги навпаки? Так, варто. Поставте відео на паузу, будь ласка. Так, переходимо до другого завдання. So, number to make up dialogue. Пронумеруйте, аби зробити діалог. Так. Good afternoon, doctor. I don't feel well. Доброго дня, лікарю, я не почуваюсь добре. What's the matter? В чому справа? I've got... Так, стоп. Good afternoon, how can I help you? Це перше. Угу. Good afternoon, doctor. I don't feel very well. В чому справи? Так, what's the matter? It's nothing serious. Just a cold. Нічого серйозного, просто простуда. Sit down here, open your mouth. Five. Окей.
Так, тоді четверте сюди. I've got a sore throat and a fever, doctor. Sit down here and please open your mouth. Сідайте тут і відкрийте рота. 6А. Так, it's nothing serious. Відповідь лікаря, да? Just a cold, просто простуда. Should I go to school tomorrow? Чи варто мені йти до школи завтра? No, you shouldn't. <clears throat> You should stay at home and drink warm tea. Варто залишитися вдома і випити гарячого чаю, теплого чаю. Все. Таким чином ми розставили з вами репліки у діалозі у правильному порядку. На цьому огляд сторінки 63 Let's Play завершено. Reading Time, час читання, вправи 1, 2, 3, сторінка 64. І так, tick the correct sentences. Помітьте правильні речення. Germs are around us. Мікроби навколо нас, це правда. Germs are huge. Вони великі, неправда. We can see germs only through a microscope. Ми можемо їх бачити лише через мікроскоп. Це правда. All germs can make you ill. Усі мікроби можуть у вас привести до хвороби. Ні. Teachers work hard to learn more about germs. Там не teachers, а doctors, yes? Germs like cold and light places. Вони люблять холодні і світлі місця. Ні. Germs live in wet places. І це правда. Wet, warm, dark places. Okay, germs get inside your body through eyes, mouth, nose or cuts. Вони проникають до вашого тіла через очі, рот, ніс і порізи. Давайте подивимося. Да. When you cut yourself. Окей. Так, germs like soap and water. Це неправда. Мікроби не люблять мило і воду. Always wash your hands before you eat. Завжди мийте руки перед їжею. Це правда. Good. Вправа друга. Поєднайте opposites, протилежності. Huge, tiny, великий, маленький. Healthy, ill, здоровий, хворий. Light, світлий, dark, темний. Clean, чистий, dirty, брудний. Wet, вологий, dry, сухий. Make up sentences with any words from exercise 2. Утворіть речення з будь-якими словами з вправи номер 2. Угу. It was a huge building. Ну, ні, huge це ж. It was. Ну, наприклад, такі у нас речення. The room is clean, it's not dirty. Кімната чиста, вона не брудна. The elephant is huge, but the mouse is tiny. Слон великий, але мишка маленька. The floor is wet, but now it's dry. Підлога волога, але зараз суха. The box is light, but it's not heavy. Коробка легка, вона не важка. На цьому огляд уроку на сторінці 64 Reading Time завершено. Phonics, what's the matter? Phonics, yes. Отже, вправи 1, 2, 3, сторінка 65. May. Fill in the blanks. Отже, треба вписати пропущене. May, rain, rice, train, pie, пиріг, play, гра, nine, 9, microscope, мікроскоп. Поставте відео на паузу. Так, вправа друга. Fill in the table. Use the words from exercise 1. Отже, слова там, де A, ми маємо написати в ліву колонку. Це may, rain, rain, train, потяг, play. Угу. Так, слова, в яких є I звук, праворуч. Rice, rice, pie, nine, microscope, microscope. Ну і що ж, знову ж треба зробити будь-які речення, да, зі словами. So, it rains, it often rains, it often rains. In spring, навесні часто тут дощі. Окей. He plays the guitar. Він грає на гітарі. Okay, I like rice. Я люблю рис. Окей, і My friend is 9. Моєму другу 9. Поставте відео на паузу. На цьому огляд сторінки 65-ї Phonics завершено.
Unit 7. What's the matter? Revision 7. Page 66. Match to make up dialogues. Поєднайте, аби утворити діалоги. I've got a fever. Stay in bed and call the doctor. У мене висока температура, отже, порада: залишайся у ліжку і визивай лікаря. I've got a sunburn. Put on some sunscreen. Окей, отже, я сильно засмаг, так? Отримав навіть опік, отже, треба нанести крем. I've got a toothache. Go to the dentist. Болить зуб, йди до стоматолога. My leg is bleeding. Нога кровоточить. Clean your cut and put on a plaster. Промий поріз і наклади пластир. Поставте відео на паузу. Вправа друга. Tick what you should do to stay healthy. Поміть, що тобі треба робити, аби залишитися здоровим. Wash your hands before you eat. Мийте руки перед їжею. Eat fruits and vegetables every day. Споживайте фрукти і овочі кожного дня. Clean a cut before you put on a plaster. Промивайте поріз перед тим, як ви наносите пластир. Go to school when you're ill. Це неправильно. Не можна йти до школи, коли ви хворієте. Brush your teeth two times a day. Правильно, чистіть зуби двічі на день. Eat an ice cream when you've got a sore throat. Не можна їсти морозиво, коли болить горло. Call the doctor when you've got an earache. Визивайте лікаря, коли у вас болить вухо. Та ні. Put on some sunscreen when you are at home. Нанесіть крем для засмаги, коли ви вдома. Ні. Отже, чотири ось ці. Те, що варто робити. You should do to stay healthy. І останнє. Write what you should do to stay safe at home. Так, be careful with knife. Будь обережними з ножем. So don't play with matches. Не грай з сірниками. Don't sit too close to the fireplace. Fireplace. Walk up and down the stairs. Ходи пішки по сходах. Walk up and down the stairs. Ну, достатньо вам, щоб написати. На цьому вправи на сторінці 66, а це урок Revision 7, завершено. І остання сторіночка сьомої теми Now I Can, What's the matter? Page 67. Take care of your teeth. Піклуйтеся про зуби. Нам треба вставити в пропущені слова. Your teeth are very important for you. Ваші зуби важливі для вас. Strong and healthy teeth help you to speak clearly and Smile, maybe. Чисті зуби або сильні здорові зуби дозволяють вам розмовляти чітко і посміхатися. And then they help you to look your best. І вони допомагають вам виглядати краще, найкраще. Take care of your teeth to keep them strong and healthy. Піклуйтеся про свої зуби, аби вони були сильними і здоровими. You should brush them. Ви маєте їх чистити. Two or three times a day for 3 minutes. Двічі-тричі на день, 3 хвилини. Choose a soft toothbrush. Оберіть toothbrush. М'яку щітку. And don't use too much toothpaste. І не занадто багато зубної пасти використовуйте. Don't forget to change your toothbrush every 3 months. Не забувайте змінювати щітку свою кожні 3 місяці. Sweets and sugar are very bad for your teeth. Солодощі і цукор погано впливають на зуби. Eat lots of fruits and vegetables. Споживайте багато фруктів та овочів. Drink water instead of cola. Пийте воду замість коли. Remember to go to the dentist twice a year. Пам'ятайте, що треба відвідувати стоматолога двічі на рік. And don't forget to smile. Отже, ось тут буде smile, а ось тут eat. Все. Таким чином ми розставили всі слова до цього тексту, прочитали його, поставте відео на паузу. Вправа друга. Write how you understand this proverb. Напишіть, як ви розумієте цей прислів'я англійське. An apple a day keeps the doctor away. Дослівно, одне яблуко на день і лікар нам не потрібен. If you eat healthy food like apples, якщо ви споживатимете здорову їжу, таку як яблука, you won't get sick, то ви не захворієте. You don't need to visit the doctor, і тоді вам не знадобиться відвідувати лікаря. Ну, ось так. Good. That's all for today. Наразі це все. Ми з вами повністю пройшли 67 сторіночку. Урок Now I Can. І на цьому ми з вами завершили повністю огляд сьомої теми What's the matter? Будьмо здорові! Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. І до зустрічі на наступній темі. See you!